Випущено 7.23, придатний до 7.24. Сертифікати, фіскальний чек вкладаємо, термобокс, холодовий елемент.
Купує вакцину від грипу та відразу прямує до лікарні. Цьогоріч черкащанка Яна розповідає, вирішила убезпечитися від цієї недуги вперше.
Мені порадили батьки провакцинуватися. Для здоров'я важливо, щоб не прогресував вірус, якщо він в мене вдруг буде там грип, і щоб ходити здоровий на роботу.
Пані Тетяна каже, завжди важко хворіє на застуду, тому імунізується від грипу щосезону.
Если чуть-чуть температура, все, я уже лежу, очень тяжело переносила. Во-первых, что если на пенсии, значит, не тот иммунитет. Это первая причина. И дорогое лекарство лечиться.
Епідемічний сезон грипу та ГРВІ розпочався з початку жовтня, тому вакцинуватися потрібно вже зараз, каже заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра.
З урахуванням того, що антитіла до даних антигенів, навіть інактивованих, повинен певний час, щоб вони напрацювалися в організмі, мінімум це 2-3 тижні, а краще це 4 тижні. Тобто вересень, жовтень саме такий оптимальний період для початку вакцинації.
В Україні цьогоріч очікують віруси грипу А та Б, додає Наталія Видра.
Це не агресивні, це звичайні віруси, ніяких мутованих штамів не передбачається. Вакцини цьогоріч зроблені саме з орієнтацією на циркулюючих віруси, тобто вони чотирьохкомпонентні, вони містять інактивовані очищені антиген до вірусу типу А і, відповідно, є частинки антигену вірусу грипу Б.
Нині в аптеках наявні дві вакцини – Ваксігрип та Джісіфлю, розповідає завідувачка однієї з приватних аптек міста Наталія Борісова.
Вакцина від грипу є, Ваксігрип Тетра, це буде виробника Франція Санофі, а також GC Flu, Корея, Південна Корея. Це єдині дві вакцини, які представлені зараз в медичних закладах і пройшли повністю контроль через Держлікінспекцію і лабораторію. Вартість їхня GC Flu буде коштувати 390-400 гривень, а Ваксігрип буде коштувати 490 гривень.
Віддають вакцину покупцю в контейнері з льодом.
Зберігаємо вакцину в холодильнику. Ось. Температурний режим цього холодильника становить плюс 2, плюс 8 обов'язково. Кожен день записуємо, фіксуємо температуру в журналі реєстрації температурного режиму.
За словами завідувачки комунальної мережі аптек «Фармація» Наталії Воркун, у їхніх пунктах нині наявна вакцина лише французького виробництва.
Ця вакцина діє на 4 види вірусів. Це підтип групи А – 2 віруси і тип групи Б – 2 віруси. І вартість її 517 гривень.
Щеплення – найдієвіший спосіб захистити від грипу як дітей, так і дорослих, зазначає терапевтка Алла Демура. Протипокази до щеплення є, але їх небагато.
Це важка алергічна реакція на Цю вакцину або до її компонентів, важкі імуносупресивні стани, пов'язані з імунодефіцитом, і ще там деякі хвороби важкі, які також пов'язані з імунодефіцитом людини.
Та попри поради лікарів, дехто з опитаних нами черкасців вакцинуватися не планує. Пан Віктор каже, вірить у свій імунітет.
Я займаюся зарядкою, веду образ життя, такий, як потрібно. То мене грип поки не брав. Я ось прожив вже 76 років, то обхожусь.
Заболів, то раз-два, випив таблетку там якусь, та й все.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.